Майстрував душу мою. До сталевого стержня хребта вшурупив скрипучий важкий механізм і помістив у тонкошкіре тільце. Згадай, як було минулого разу? Як було? Я, Делія комахи Мюллера, пам'ятаю важкість його тіла. Я Делія птахи Вокансона, пам'ятаю ніжні його пальці і важкі королівські лати із пір'я орлів Евксинського понту. Я Делія знаків Парацельса, як я страждала від його безпліддя, і ненависть моя тепер не вийде з мене, не витече крізь шкіру. Задихаюсь у ній, о Господи, просякаю ненавистю, о Господи, чую, як незрима рука Твоя тримає мене за горло. Багрянію, як небеса вночі, тікаю від рук псів Твоїх, викрикую їх імена, та вони не спиняються, рвуть шкіру мою, м'язи мої, жили мої, і ти знаєш, я вже ніколи не помру, о Господи. В кожному оці моєму вивернуте тіло зображень, вуха залиті воском, в ньому застигли мушки звуків. Ходжу кінчиками пальців на десять тисяч кроків щодня, а ти навіть не уявляєш, як я радію, коли іржавіє мій хребет. Я чую свіжий запах, я чую, як іде дощ.